Всім доброго вечора, ми з України. І ми хочемо вам показати таке райське містечко, куту- такий райський куточок, який називається на честь нашого селища Калиновий сад. Я колись вам вже рекламувала його, але це було, мені здається, не в цьому році. Е, Він тримає цей заклад свою марку. Я вам отак подивлюся, подивіться, які тут гарні, чарівні продавчині, яка красива тут, м, ну, я не знаю, реклама, таке дуже гарне містечко. Це, да, це центр. Значить, що тут можна купити? Тут можна купити, можете сказати нам?
Тут є буріто, тут є хот-дог, тут є шаурма. Буріто дуже смачне з свинини, шаурма, свинина і м, курятина. І тут є свіжа випічка, зараз показую.
А ну, будь ласочка, ви бачите? От дивіться, ш- да, тут бачите шаурма й буріто, калиновий сад. Ой, подивіться, зараз нам покажуть.
Спічки.
У, я навіть чую запах, дуже ароматно.
Ліцензійний алкоголь, пиво і остальне все по ліцензії.
А як же все законно? Все законно, все в потрібний час. Калиновий сад запрошує вас. І попри все, е, потрібно жити і потрібно вижити, щоб дочекатися перемоги. Слава Україні!
Героям слава!